Доброго ранку, мої маленькі друзі! Незважаючи на те, що ви ще маленькі і ви діти, але кожен із вас – це людина на планеті Земля. Кожен із вас громадянин України. Кожен із вас вихованець дитячого садочка. І кожен із вас має права. Ваші права записані в спеціальному документі, який називається Конвенція про права дитини. Цими правами ви можете користуватися, поки не станете дорослими. В Конвенції записано, що кожна дитина має право на люблячу і турботливу сім'ю. Кожна дитина має право на любов і турботу своїх батьків. Кожна дитина має право на домівку. Діти, скажіть, що ви розумієте під словом «сім'я»? Хто зазвичай входить до складу сім'ї? Діти, сім'я – це люди, які живуть разом, які піклуються один про одного. Сім'я – це тато, мати та їх діти. Назвіть ви членів своєї сім'ї. Велику роль у вихованні дітей займають батьки. Вони першими є вихователями, які зміцнюють і загартовують організм дитини, розвивають дитину, формують її інтереси, смаки, здібності, виховують любов до знань. У сім'ї однаково важлива роль належить як батькові, так і матері. Недарма кажуть українські народні прислів'я, які мама й татко, таке і дитятко. Діти, розкажіть, будь ласка, як піклуються ваші батьки про вас? А якщо вас у сім'ї ображають, б'ють, ви повинні сказати про це вихователю, вчителю, бабусі. Але я думаю, що в ваших сім'ях живе родинне тепло, любов один до одного, де сонце засинає вечорами під тихі колискові давніх літ, у спогадах живе разом з піснями родинного тепла безмежний світ.
Примножить щастя й радість із роками, тепло родинне, вишите добром, якщо плекають діти із батьками у люблячих серцях його разом. Літа гайнуть у вирій за птахами, минуле перейде у спогад дим, та вічно залишається тепло, яке нам дав батьківський дім. Бажаю усім вам, діти, злагоди в родинах, щирості і взаєморозуміння, тепла, любові, добра.